Спілка театральних діячів України – це багатопланова спільність, а найголовніше в цій системі – театр, що навколо нього, як навколо сонця, обертаються людські долі. Із світла і темряви, що є просто непроявленість і аж ніяк не морок, на маленький подіум піднімаються нагороджені, вирізнені, відзначені. Ті, що, мов у сонячний промінь, під театральний софіт приносять свою безкорисливу душу, адже в театрі живе лише той, хто не може жити без театру. Премій, що відзначають здобутки творів різних театральних професій, нині, слава Господові, чимало. Наш родовід і в галузі театрознавства і критики імені Марії Заньковецької та імені Амвросія Бучми, імені Марка Кропивницького та імені Миколи Садовського, імені Йосипа Гірняка та премія «Експеримент», а ще «Перспектива», «Успіх», «Надія» і навіть премія «Тріумф». І засновників нагород, і відзначених ними сьогодні чимало, і вже традиція передноворічний святковий багатоликий портрет на згадку. А за кожним із обдарованих цих людей і куліси, і творчі пошуки безсонними ночами, і багатогодинні репетиції, і тремтливі, чуйні, віддані серця глядачів, які забувають якоїсь миті те, що перед ними на сцені, лише театр.
За кадром сегодняшнего торжества остался опаздывающий на это торжество поезд. Поезд из Крыма, который везет замечательный состав татарского театра и прекрасную актрису Темиркаяеву Алию. Она удивительная действительно актриса. В «Макбете» это одно из огромнейших свершений личности. И это особенно важно, потому что вот эта маленькая статуэтка «Надия», она создана Южным машиностроительным заводом вместе с нами, учреждена Союзом театральных деятелей. И вот как только поезд придет, мы эту премию вручим этой замечательной актрисе и этому прекрасному театру. И здесь очень большая энергетика. Энергетика нашей любви к этому театру, вообще к искусству, ну и космос.